Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Запрошую вас у чарівний світ української казки. Якщо ви хочете бачити гарний контент українською мовою, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. А сьогодні я, я вам підготувала казочки про літо. Казка про джмеля і павучка. На землю прийшло щедре і тепле літо. У лузі розцвіло безліч квітів, ромашок, там, де волога незабудок, білої кашки, жовтецю. Їх різнобарвні капелюшки довірливо визирали із смарагдової трави. Літня казка, та й годі. На стеблі бузкової конюшини збудував свою майстерню павучок Підплетенка. Надумав оцей заповзятий ткач наткати полотна тонкого тонюсінького, щоб згодом хустини квітам дарувати. У ясну сонячну днину сонце таке спекотливе. Отож сидить Підплетенка, працює, а човник на верстаті губ та губ. Та квіти не нарікають, дуже вже хочеться обнову хутчій отримати. Якось закінчилося волокно у павучка. Що робити? З'явилось воно у цю пору в дядька Будяка. А це далеченько, ех, шкода. Немає крилець у Підплетенки, сидить павучок, журиться. І раптом дж, дж. Ой, леле, що за куля впала на квітку конюшини? Павучок вчепився за стебельце всіма вісьмома лапками. Трохи оговтавшись, побачив біля себе волохату коричневу гору. Проте у гори були очі та ніжні вусики. А це що за оказія? Прошепотів Підплетенка. Не оказія, а жуль, себто джміль. Та не тремти так, в гарні дні я не жалюсь. Жуль заходився біля квітки, а Підплетенка знову взявся за човника. Хочеш нектару скуштувати? Згодом почув біля себе. Ні, тихо мовив Підплетенка. Жаль, я зараз добрий, жаль. Жуль хотів було завести свої крильця, проте Підплетенка зважився.
А чи не міг би ти принести мені білого волокна від дядька Будяка? Хіба ж його їдять? Страшенно здивувався Джміль. Та ні, заперечив Підплетенка, я хочу хустинки виткати для квітів. Отакої. Та навіщо ж вони їм? Як навіщо? Від сонця. То ти не хвилюйся, вони будуть майже невидимі. Ніде твій нектар не дінеться. Ну, коли так, Джміль завів мотора і, мов волохатий вертоліт, знявся в повітря. А незабаром повернувся з цілою в'язкою волокна. Коли вже його стало багато, Джміль підлетів до підплетенки і сказав: «Жаль, хоч і важка робота, проте важлива». «Спасибі, жуле», – щиро подякував павучок. «Прилітай завтра, будемо хустинки квітам дарувати». Джміль радісно розсміявся, махнув крильми і полетів. Павучок взявся ткати тонке тонюсіньке полотно. Стояло тепле і щедре літечко. Казочка про чарівну траву звіробій. Був літній сонячний день. «Хочеш, я тобі щось покажу», – сказав їжачок, коли вони з ведмедиком вибігли на галявину. «А що?» – спитав ведмедик. «Ось, дивись, це ромашка». «Знаю», – сказав ведмедик, любить не любить, і почав обривати пелюстки. «А це волошка», – сказав їжачок. «Знаю, у блакитних сорочках волошки цілий день гуляли біля річки». «Правильно», – сказав їжачок, – «я ці вірші також знаю. А ось це квітка кашка. З неї що, варять кашу? Ні, її так звати. А це? Це дзвіночок. Ось, послухай». І їжачок ліг поруч із дзвіночком на траву і задзвонив. Чуєш? Давай я спробую, сказав ведмедик. Я його зірву і побіжу галявиною, а ти слухай. Ні, сказав їжачок. Якщо дзвіночок зірвати, він не дзвонить. Спробуй. Тоді я так подзвоню, сказав ведмедик. Ліг поруч із їжачком і подзвонив у дзвіночок.
Як добре він дзвенить, сказав ведмедик. А це що? Не знаю, сказав їжачок. Трава. Звернувся до невідомої квітки ведмедик. Ти хто? Питає. Я звіробій, поважно відповів звіробій. Хто хто? Цей каже, звіробій звичайний. Слухай, прошепотів їжачкові ведмедик. Він звірів б'є, біжимо звідси. Я нікого не б'ю, сказав звіробій. Я корисний, я трава від дев'яноста дев'яти хвороб. Заболить живіт чи серце, чи кашляти почнете, а я тут, як тут. Ми здорові, сказав ведмедик. А як зі мною добре чай пити? І звіробій від задоволення навіть заплющив очі. А ми щойно поснідали, сказав їжачок. Зі мною добре пити чай взимку, сказав звіробій. Ось намете снігу, тоді. А як же ми з тобою чай будемо пити, якщо тебе замете снігом? А ви візьміть мене з собою, посадіть на пічку, а я до зими стану сухеньким. Тоді з медом. Мед я люблю, сказав ведмедик. Давай його візьмемо з собою, га? Звернувся він до їжачка. А взимку, коли ти прийдеш до мене в гості, я тобі скажу: а пам'ятаєш, їжачку, ми з тобою влітку бігали по галявині, пам'ятаєш, зустріли звіробоя, а він ось він на пічці. І нам одразу стане тепло і весело, ніби повернулося літо. Казочка якось сонячного дня. Якось із самого ранку з'явилося сонце. Спершу воно освітило лише верхівки дерев, тоді позолотило кущі й траву, а відтак ранковий туман розтанув, і їжачок вийшов зі свого будиночка. «Доброго ранку!» – сказала йому травинка. «Доброго ранку!» – пробурмотів їжачок, умився в росі й пішов снідати. Поснідавши, він знову вийшов на ганочок, потягнувся, пішов до широкої галявини, сів там під розлогим в'язом. Сонячні зайці водили танок в траві, на гілках співали птахи, а їжачок слухав, дивився і не міг надивитися.
Прийшов ведмедик, сів поруч із їжачком, і вони почали дивитися й слухати разом. Як гарно вони танцюють, сказав ведмедик, трішечки посуваючись праворуч. Дуже гарно, сказав їжачок, і теж підсунувся, бо сонячні зайці помаленьку завели танок праворуч. Я ніколи не бачив таких великих сонячних зайців, сказав ведмедик. І я, підтвердив їжачок. Як ти гадаєш, в них є вуха? Запитав ведмедик, продовжуючи тихенько рухатися навколо стовбура за заячим танцем. Ні, сказав їжачок, намагаючись не відставати від ведмедика. Гадаю, що нема. А, по-моєму, є, сказав ведмедик. І я так думаю, погодився їжачок. Але ж ти щойно думав по-іншому. Я люблю думати по-різному, відповів їжачок, перебираючи лапами. По-різному думати погано, сказав ведмедик. Вони вже один раз обійшли навколо в'яза й тепер пішли на друге коло. По-різному думати, продовжував ведмедик, це значить по-різному говорити. Що ти, заперечив їжачок, говорити можна те саме. І підсунувся. Ні, сказав ведмедик, якщо по-різному думаєш, то й по-різному говориш. А ось і ні, мовив їжачок, думати можна по-різному, а говорити одне і те ж. Як це так? Здивувався ведмедик, продовжуючи рухатися й слухати птахів. Він навіть підняв дальнє від їжачка вухо, щоб почути птахів краще. А дуже просто, сказав їжачок. Я, наприклад, увесь час думаю про те, як добре сидіти під в'язом і дивитися на сонячних зайців. А кажу зовсім про інше. Як про інше? Обурився ведмедик. Ми ж говоримо про те, чи є в них вуха, чи нема. Звичайно, немає, сказав їжачок. Але ж ти щойно сказав, що є. А тепер кажу, що немає. І тобі не соромно? Чому мені має бути соромно? Здивувався їжачок. Я ж можу мати свою думку, але вона в тебе різна. А чому не можна мати свою думку? Запитав їжачок і підсунувся. Доки він говорив, ведмедик не рухався з місця, і тепер між ними була добряча відстань. Ти мене засмучуєш, сказав ведмедик і сів поруч з їжачком. Краще мовчки дивитися на зайців і слухати птахів.
Фіть-фіть, співали птахи. А все-таки краще думати однаково, зітхнув ведмедик. Зайці втомилися танцювати і розляглися на траві. Тепер їжачок із ведмедиком непорушно сиділи під в'язом і дивилися на сонце, що заходило. Даремно ти засмучуєшся, сказав їжачок. Звичайно, у сонячних зайців є вуха. І хоча їжачок із ведмедиком мало не посварилися, це був дуже щасливий сонячний день. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!